4 квітня стала чорною датою в історії Кривого Рогу. Це наймасштабніша за числом людських жертв атака ворога по нашому місту. За кількістю загиблих дітей за один удар найбільше в Україні з 22-го року. Ракети воюють проти дітей. Це за межами людського розуміння. Усі ці дні на дитячий майданчик люди несуть квіти та іграшки. Андрій Юнаков одним з перших допомагав рятувати постраждалих. Розказує страшні речі, не стримуючи сліз.
Я подбегаю к нему.
Я підбігаю до нього, хлопчик лежить.
Он лежит. Я смотрю, да, он уже только чуть-чуть выше, а у него, получается, тут вот так он лежал, а у него тут, ну, или оторвана ручка была, или, там жуткая картина была.
Бачу, що можу надати першу допомогу. Піднімаю футболку, дивлюся, чи немає поранень, уламків у тілі, а у нього наче відірвана ручка. Страшна картина. Я поправив, поряд мати його була, немає слів.
Я так аккуратно все, ну, поправил.
Кожен день тепер так ходжу на роботу і згадую.
Мама там, конечно, тоже в истерике. Я просто молча, я ничего не говорил.
Дуже важко.
Я теперь на работу.
Наймолодшому з загиблих Тимофійку було 3 роки. Пораненого хлопчика намагались реанімувати на майданчику у кареті швидкої, але його серце так і не забилося.
Хороший хлопчик був, світлий, радісний.
Родина Яцьків поверталася тієї фатальної п'ятниці додому автівкою. Потужний удар прийшовся на місце, де сидів семирічний Радіслав. Він загинув на місці.
Радіславчик – це таке сонечко. Він дуже-дуже все любив. Він любив свою матусю, він любив свою сім'ю. Він кожного вечора говорив: "Мамочка, я тебя люблю. Папочка, я тебя люблю. Аделіночка, я тебя люблю".
Дев'ятирічний Герман був дуже довгоочікуваною дитиною. Мріяв стати блогером, робив огляди цікавих книг. Та його маленьким і великим мріям не судилося збутися. Це все забрала країна-терорист.
Я його хрестила. Так шкода, що приходиться ще й хоронити. Золота дитина, він так любив життя.
Родина Самодіних втратила семирічну Аріну і її дідуся Сергія Олексійовича.
Дуже гарна сім'я, жалко. Нічого не можу сказати, просто жалко. Дуже гарні люди були.
Співчуваю.
Данила Нікіцький навчався у математичному класі 91-ї гімназії. Директорка з болем згадує, як дізналася про трагедію.
Я дивилась на кадри там, де сиділа молода жінка, красива жінка, і тримала руку за руку свого сина, а поруч сидів батько, збентежено дивлячись на все, не розуміючи, що коїться. Мене постійно повертала увагу саме до цього кадру. Но я не могла зрозуміти, чому. І тільки потім, коли вияснила, що це все ж таки наша родина, гімназійна родина, і це наш Даня.
Його відспівували разом з Аліною Куценко, ученицею 113-го ліцею. Ці діти мали перші ніжні почуття одне до одного. Загинули разом.
Дуже доброю, позитивною, відповідальною, щирою. Мала багато друзів. Для нас це дуже велика втрата.
В 91-й гімназії втратили того дня ще одного учня – Микиту Перехреста. В пам'ять про гімназистів у закладі створили меморіал. Учні, батьки та педагоги приносять сюди квіти та іграшки. Нікіта Солоніченко навчався в автотранспортному коледжі. Ракета обірвала його життя в 17 років.
Он был очень хорошим человеком.
Він був дуже хорошою людиною. Нам дуже жаль його втрачати.
Костянтин Новік навчався у транспортно-металургійному ліцеї, мріяв стати залізничником. Тепер йому навіки 16 років.
Дуже любив ту спеціальність, яку він вибрав, машиніст електровозу. Жаль, дуже жаль, що такі діти йдуть у небуття. Хай буде проклята русня і ті люди, які направляють ракети просто на дітей.
У скорботному списку 11 дорослих. Руслан Онін втратив 22-річну Дашу і матір дружини Марію Арсентіївну.
Вона була художниця, письменниця, досконало володіла англійською мовою, вона могла бути редактором. Вона всі твори писала на англійській мові. Дашенька не дожила до 27 квітня, до свого дня народження. 23 було. Вже не буде ніколи.
Владиславу Стіхілясу було 28. Він працював фітнес-тренером. Того вечора під'їжджав до свого будинку на таксі. Уламок російської ракети обірвав його життя.
Він є в нашому серці і залишиться такою ж самою відкритою, щирою, доброю людиною, яка завжди поспішала на допомогу. Я не знаю, як родина, як ми всі переживемо цей жах, це таке горе.
Внаслідок ракетного удару понад 70 людей отримали поранення. Більше 20 пацієнтів досі у лікарнях. Серед них Вікторія Шаповалюк. Вона з дворічною онукою дочекалася чоловіка з роботи. Разом ішли додому вечеряти, коли стався вибух.
Кіру я, коли був взрыв, вибух, я падала, я її відштовхнула за бетонну плитку.
Ну, може, це її спасло. Я відчула, да, страшну біль, і ліва нога у мене лежала поруч. Я думала, що в мене її вже немає. Права нога лежала, оторвана така ступня. Ліву я перев'язала платком, мені ще подружка, вона тут лежить, каже, як ти змогла, шарфом перев'язала, поки не було турнікетів. Потім приїхали вже парамедики.
Навіть в такому стані Вікторія знайшла сили подзвонити сину і матері.
Каже, немедленно приходь, забери Кірочку. Ну, це, бо я ранена лежу. І я як у чому була, і побігла. Прибігла, вона і все розорвано, нога. Кірочку вже успів взяти, вже невістка наша взяти. Син вже приїхав, вона й сину подзвонила була. О. А потім, а зять лежить уже мертвий.
У онуки легка контузія, а жінку привезли до лікарні у важкому стані. Чоловік Вікторії Олег Дехтеренко загинув.
Він такий веселий завжди був, добрий, допомагав завжди всім, наскільки його діти любили наші. Якщо ми виїжджали на якісь там моря, то всі діти були коло нього.
Родина Валерія і Анни Бихно втратила того важного дня двох рідних – батька і племінницю. Їхній син, чотирирічний Ярослав, нині у медзакладі Дніпра в тяжкому стані. Валерій Бихно навчається в аспірантурі КНУ. Колектив вишу підтримує молоду сім'ю.
Повинна бути всебічна підтримка і психологічна, мабуть, матеріальна, безумовно, тому що треба пройти цей період для того, щоб знову ж таки бути подалі в житті більш потенційними, пройти це випробування.
Українські захисники не залишили без відповіді вбивства дітей і дорослих у Кривому Розі і вдарили по російських окупантах з артилерії, РСЗВ, мінометів та БПЛА. На цих відео воїни 63-ї бригади, 17-ї танкової, 3-ї штурмової бригади та інших частин завдають ударів помсти за Кривий Ріг. Ігор Кононенко, Юлія Вітряк, Дар'я Юськова, Анна Ніколаєнко, Вікторія Добровольська. Постфактум.